Він сміявся з ворогів, одинадцять років малював запорожців і до останнього мріяв повернутися в Чугуїв на Харківщині. Але його досі називають великим російським художником. Це Ілля Рєпін чи Рипін. Бо саме так звучало справжнє прізвище його батька-козака, і так він підписував свої картини. Ілля Рипін навчався в Чугуєві, Петербурзі та Парижі, але серцем був в Україні. І це не здогадки, це його слова. «Пробачте за мою малограмотність, але серце моє в Україні», – писав він у листі до земляків. У Петербурзі його зневажливо називали хитрим хохлом, бо не приховував свого походження та вмів вдало представити свої роботи. Якось його друг, історик Дмитро Яворницький, зачитав копію листа запорожців султану. Рипін засміявся і вирішив це намалювати. Так з'явилися легендарні «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Ця картина стала настільки знаковою, що Рипін створив кілька версій. Дві з них зберігаються досі. Одна в Харкові, інша в Петербурзі. Але це не єдина його робота про Україну. Чорноморська вольниця, вечорниці, гопак, портрет Шевченка, ілюстрації до Тараса Бульби. І все це десятиліттями замовчували. Радянський Союз і Росія представляли його як російського художника. Так, він жив в імперії, малював царів, Толстого, революцію, але це не скасовує його походження і точно не дає Росії права називати його ісконно русским. За гроші запорожців він купив віллу у Фінляндії. Коли до влади прийшли більшовики, обіцяли йому все, аби повернувся. Навіть Сталін надсилав людей. Але Рипін відмовився, бо не визнавав радянську владу. Він дуже хотів бути похованим у Чугуєві, але дружина не наважилася їхати до Радянського Союзу. Його поховали біля пагорба, який він сам назвав Чугуївська гірка. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках провідні музеї США та Фінляндії нарешті підписали Рипіна як українського художника. Тож давайте і ми не будемо мовчати. Напишіть у коментарях, чи знали ви, що Рипін з України, і поділіться цим відео, щоб більше людей дізнались правду. А якщо для вас важливо те, що ми робимо, підтримайте команду «ШоТам» донатом у шапці профілю.